Вітаю вас на нашому каналі. Мене звати Мар'яна Мороз, я методист школи швидкочитання KVIKI. І сьогодні давайте поговоримо про вибір книжки для дитини відповідно до її віку. Батьки у всьому світі знають, що читання книг дитині з раннього віку сприяє її розвитку. Статистика показує, що у 83% сімей, де є дитина віком від 3 до 5 років, батьки систематично читають їй на ніч або протягом дня. Однак потрібно з'ясувати, що більш важливо – сам факт читання дитині чи те, які самі книги вибирають батьки для читання. Які книги підходять для читання немовлятам, а які дітям дошкільного віку. Спільне читання книг також посилює зв'язок між батьками і дитиною. Цьому сприяє емоційне спілкування, обійми і те, що дитина щодня більше часу проводить з батьками. Дослідження психологів показують, що і кількість, і зміст книг, які батьки читають дитині, надалі сприяє розвитку словникового запасу. Іншими словами, чим більше книг батьки читають дитині, тим більше переваг це принесе дитині у майбутньому. Це важливий аргумент на користь читання. Але потрібно також розібратися в тому, чи може правильний підбір книги сприяти ще більшому розвитку дитини. Щоб правильно підібрати дитячу літературу, потрібно насамперед орієнтуватися на вік своєї дитини. Дітям до 1 року найбільше підходять книги, у яких кожен персонаж має своє ім'я. Як було сказано вище, вони сприяють розвитку дитячого мозку. Що стосується змісту книги, потрібно вибирати їх з урахуванням інтересів дитини. Навіть якщо в якомусь оповіданні у персонажів немає імен, батьки можуть їх придумати. Крім того, читання книг збільшує час, протягом якого батьки розмовляють з дитиною. Відомо, що спілкування батьків з немовлятами надзвичайно важливе для їх розвитку. Тому читайте дітям книги кожного дня, давайте імена всім персонажам книги, розмовляйте з немовлятами якомога більше. Тим самим ви допоможете їм пристосуватися до навколишнього світу. Від 1 до 3 років цікаво практично все. Маленькі, великі, середні книжечки. У цьому віці привернути увагу і зацікавити досить легко. Але як вибрати гарну книгу для дитини? Звертайте увагу на такі деталі. Вона повинна виготовлятися з високоякісного матеріалу. Листки не повинні бути гострими, а формат такий, щоб книжка без труднощів уміщалася в маленькій руці. Якщо малюкові буде незручно тримати виріб, у результаті він швидко втратить до нього інтерес, навіть не побачивши яскравого і барвистого змісту. Від 4 до 6 років хочеться дізнатися, як влаштований світ. Дітлахи, немов губка, вбирають всю інформацію без розбору. Книги про тварин, комах, динозаврів, літаки і навіть звичайні казки у дівчат і хлопчиків цієї вікової групи викликають інтерес. У цьому віці діти зазвичай уже добре розмовляють, тому можна прямо запитати, що б він чи вона хотіли прочитати. Для дошкільнят найважливіше у книзі – це тримати емоційний контакт. Для них не так важливий сенс книжки, як інтонація, рольові ігри, жести і міміка. Ваша розповідь Має бути емоційно оформлена. Такий контакт запам'ятовується на все життя. Для такого віку у продажу з'являються також перші енциклопедії. Дитина хоче дізнаватися про довкілля, про природу, міста, будівлі, транспорт країни. Перед тим, як йти до школи, діти є більш соціалізованими, мають багато знайомств. А отже, тексти стають більшими. Діти готові слухати повісті, класику дитячої літератури. Тоді, за словами експертів, можна починати читати більш жанрові тексти та пригоди. Водночас головним героєм у книжках стає саме дитина, хоча до цього віку зазвичай були тварини. Якщо йдеться про розвивальну літературу, то вона стосується розвитку певних навичок – вчитися рахувати, писати букви. Експерти радять доповнювати книжку інтерактивними методиками, відео, ігрові додатки. Так дитина не втомлюється. Відомий факт, що діти зараз надзвичайно діджиталізовані. Смартфони, планшети стали невід'ємною частиною їхнього життя. Крім цього, книжки для дошкільнят не випадково стають більш тематичними та поглибленими. Наприклад, не просто про транспорт, а саме про літаки. Йдеться про те, що дитина починає цікавитись чимось фокусно, більш заглиблено. Література від 7 до 9 років. Тут казки вже не цікаві. Діти цієї вікової категорії не байдужі до книг пазлів, книг ігор, до всіх тих виробів друкованої продукції, де потрібно проявляти не тільки посидючість, але й спостережливість. Можна купити книгу із серії «Подарунки своїми руками», і дитина зможе самостійно створити замок або побудувати хатинку. У цьому віці краще обирати маленькі за обсягом книжки, такі, що дитина зможе прочитати сама. Треба звертати увагу на рівень, який зазначається на книжці. Зрозуміти, чи підійде книжка дитині, можна і за величиною літер. Чим більші літери, тим менший рівень читання, а також за кількістю рядочків на сторінку. Дитині, яка тільки опанувала буквар, для самостійного читання потрібна книжка із 3-4 рядочками на сторінці, а також малюнок. 50-70% ілюстрацій, коли дитина починає читати сама. А от учневі 2-3 класу найкраще купувати книжки із 30% зображенням. Решта – тексти. Тоді діти готові до більших текстів, бо у них добре працює образне мислення. При виборі книжки батьки можуть орієнтуватися на можливості дитини та на те, чим вона цікавиться, аби їй було легше переказувати. Опісля треба обговорити, яка думка дитини щодо героїв, чому саме це є основним у книжці, чому герої вчиняли так, а не інакше. Так у дитини формується логічне мислення, вона вчиться висловлювати власну думку і виділяти основне від другорядного. До того ж, раджу батькам не боятися купівлі коміксів, якщо ними захоплюється ваша дитина. Це те ж саме читання, але воно адаптоване, бо сучасна дитина живе у кліповому світі, навколо неї багато візуалізації, тому легше сприймає таку інформацію. Існує безліч наукових коміксів або енциклопедій коміксів, а діти 7-10 років часто обирають категорії. Головне – із улюбленим героєм, темою, як от про динозаврів, про котиків, про піратів, про красунь, про монстрів тощо. Іншим є підлітковий вік. Тут можна запропонувати завести особистий щоденник або занурити з головою у світ фантастики і фентезі. Радимо батькам дозволити дитині зробити вибір, але обов'язково поговорити про те, що дитина зараз читає, що їй цікаво, чому, чи хотіла б вона ще щось таке прочитати. Читач 10-15 років вчиться застосовувати прочитане, через це вибирає те, що найближче асоціює з собою. Також раджу обирати книжки із життєвою історією, над якою можна порефлексувати. У цьому віці треба обговорювати книжки з дитиною без нотацій та оціночних суджень. Треба говорити як з другом, на рівні. До того ж, у підлітково-перехідному періоді книжка може стати помічником. Для такого віку видавництва недарма публікують книжки з важкими темами про смерть, невиліковні хвороби, втрати, серйозні ситуації на планеті. В будь-якому разі підліткам цікаві соціальні речі, ближчі до життя, реальніші, з однолітками в головних ролях, які давали б відповіді на їхні запитання. Якщо вони не можуть запитати у батьків, то шукатимуть відповіді саме у книжці. Якщо ж дитина цікавиться якоюсь конкретною темою, значить для цього є якийсь мотив, потрібні відповіді на це запитання. Ніколи нічого не буває просто так. В такому випадку книжка може стати посередником між дорослими і дітьми. Які книги читати дітям, друковані чи електронні? Я рекомендую зупинити вибір на друкованих, і ось чому. Дитина перегортатиме сторінки і матиме уявлення про справжню книгу з раннього дитинства. В такому разі маленький читач не лише уявлятиме все, про що йдеться в книзі, а ще й торкатиметься сторінок книги, розвиватиме свої тактильні відчуття, проводячи рукою по паперовій або фетровій сторінці, якщо ви обрали м'яку книгу для найменших. Також не буде звикання з найменших літ до електронних гаджетів. Тоді бажання читати асоціюватиметься у дитини саме з книгою, а не з смартфонами чи планшетами. Також, споглядаючи великі барвисті ілюстрації в паперовій книзі, дитина розвиватиме свою фантазію. Такі картинки вона зможе тривалий час розглядати і придумувати з ними різні сюжети, як у мультфільмах. І під час читання паперового видання навантаження на очі буде набагато меншим, ніж при читанні електронних книг. Давайте розглянемо основні аспекти вибору книг. Перше – це вік та рівень розвитку. Вибір книги, яка відповідає віковим особливостям та рівню розвитку дитини, є основною для зацікавленості. Для малюків від 2 до 5 років підійдуть книги з яскравими ілюстраціями, короткими текстами та римами. Діти від 6 до 8 років можуть зацікавитися простими оповіданнями а вік 9-12 років – серіями книг із захоплюючими сюжетами. Завжди перевіряйте рекомендований вік на обкладинці книги та читайте короткий опис, щоб зрозуміти, чи підійде книга вашій дитині. Друге – це інтереси дитини. Кожна дитина має свої інтереси. Хтось любить тварин, інші захоплюються наукою, а хтось обожнює фантастику. Важливо звертати увагу на те, про що ваша дитина говорить, які іграшки або фільми їй подобаються, адже це може підказати, які теми її зацікавлять. Обирайте книги, пов'язані з улюбленими темами вашої дитини. Якщо вона захоплюється космосом, то знайдіть книги про астрономію або наукову фантастику. І немаловажливе – формат книги. Діти можуть по-різному сприймати інформацію в залежності від формату. Деякі діти віддають перевагу традиційним паперовим книгам, а інші можуть бути зацікавлені в електронних або аудіокнигах. Спробуйте різні формати. Аудіокниги можуть бути чудовим варіантом для прослуховування під час подорожей, а електронні книги для інтерактивних завдань. Також звертайте увагу на популярні серії книг. Відомі серії книг можуть стати чудовим способом привернути увагу дитини. Серії, як от Гаррі Поттер, Хроніки Нарнії, Діти в жовтих штанах або Мері Поппінс мають захоплюючі сюжети та можуть підтримувати інтерес на тривалий час. Ознайомтеся з рекомендаціями вчителів, бібліотекарів та інших батьків щодо популярних серій книг у вашому регіоні. Також звертайте увагу на різноманітність жанрів. Дітям корисно читати книги різних жанрів – від фентезі до детективів, від наукової фантастики до історичних романів. Це розширює кругозір та розвиває уяву. Підбирайте книги не лише за улюбленими темами, але й знайомте дитину з новими жанрами. Пробуйте читати разом різні жанри, щоб допомогти їй зрозуміти, що їй подобається. Отже, правильний вибір книг – це запорука того, що читання стане для вашої дитини захопливим і приємним заняттям. Зважаючи на вік, інтереси та рівень розвитку дитини, ви зможете знайти літературу, яка відгукнеться в її серці. Не бійтеся експериментувати з форматами, жанрами, з популярними серіями книг. Читання повинно стати не лише навчальним процесом, а й можливістю для розваг, розвитку уяви та нових відкриттів. Пам'ятайте, що ваша підтримка та активна участь у виборі книг допоможуть вашій дитині знайти власний шлях у світі літератури, розвивати любов до читання і, зрештою, стати більш впевненими у собі читачем. Напишіть у коментарях свої думки про цю тему. Якщо відео було корисним, ставте лайки та підписуйтесь. Попереду багато цікавого.